Використання різних образів виконавця у проєктах. Ви часто спостерігали, що герої мультфільмів, відеофільмів, кінофільмів, театральних вистав змінюють свій зовнішній вигляд, накладаючи спеціальний грим і змінюючи одяг. Давайте поміркуємо, для чого герої мультфільмів, кінофільмів та театральних вистав змінюють костюми? Чи брали ви участь у показі сценок у вашому класі, школі або театральному гуртку? Якщо так, то яку роль відігравали в цих показах костюми? Чи змінюєте ви свій образ протягом дня або протягом тижня? Якщо так, то в яких випадках і з якою метою ви це робите? У середовищі Scratch три виконавці, тобто спрайти, можуть мати кілька образів. Інколи кожний образ виконавця називають костюмом. Виконавець у ході виконання проєкту може змінювати образи, ці костюми, як людина протягом дня. Школа, спортивний майданчик, дома, на прогулянці в парку або лісі, або як актор на сцені театру тощо. Образи виконавця розміщуються в лівій частині вкладки «Образи». Для кожного виконавця існує набір його стандартних образів, які за замовчуванням розміщуються на вкладці «Образи». Крім того, на цю вкладку можна додати інші образи виконавця. Розглянемо основні елементи вкладки «Образи». один. Кнопка «Обрати образ». два. Вкладка «Образи». три. Область спрайтів. чотири. Кнопка «Обрати спрайт». п'ять. Область тла сцени. шість. Кнопка «Обрати тло». сім. Графічний редактор. У лівій нижній частині цієї вкладки розміщено кнопку «Обрати образ». Якщо навести на цю кнопку вказівник, відкриється панель з чотирьох кнопок. Обрати образ для відкриття вікна бібліотеки образів, у якому можна обрати образ виконавця. Малювати для малювання нового образу виконавця. Сюрприз для додавання на вкладку образи випадкового образу з бібліотеки образів. Вивантажити образ для завантаження образу з графічного файлу, що зберігається на носії даних. У центральній частині вкладки «Образи» знаходиться графічний редактор, у якому можна змінити вибраний образ або створити новий образ для виконавця. Щоб зберегти на носії змінений у графічному редакторі образ виконавця або створений новий образ виконавця, потрібно виконати команду «Експорт» контекстного меню цього виконавця.
Щоб змінити образ виконавця під час виконання проєкту, можна вставити в проєкт блоки з групи «Вигляд». Наприклад, блок з командою «Наступний образ» або блок з командою «Змінити образ на» і вибрати потрібний образ зі списку цього блока. Щоб видалити образ виконавця зі вкладки «Образи», потрібно вибрати цей образ, після чого вибрати кнопку «Видалити». У проєктах можна використовувати не тільки різні образи одного виконавця, а й різних виконавців. Зображення виконавців, які додано до проєкту, розміщуються в області спрайтів під сценою. У правій нижній частині область спрайтів розташовано кнопку «Обрати спрайт». Якщо навести вказівник на цю кнопку, відкривається панель з чотирьох кнопок: «Обрати спрайт» для відкриття вікна бібліотеки спрайтів, у якому можна обрати новий спрайт, «Малювати» для малювання нового образу виконавця, «Сюрприз» для додавання на вкладку «Область спрайтів» випадкового образу з бібліотеки образів, «Вивантажити спрайт» для завантаження спрайту з графічного файлу, що зберігається на носії даних. Створений у графічному редакторі новий спрайт або змінений існуючий спрайт можна зберегти на носії, виконавши команду «Експорт» контекстного меню цього спрайту в області спрайтів. Після розміщення в області спрайтів нового виконавця з бібліотеки спрайтів для кожного з них створюється своя вкладка «Образи», на якій за замовчуванням розміщуються всі образи цього виконавця з бібліотеки образів, а також можуть бути розміщені і інші образи. Команди проєкту для кожного виконавця створюються на окремій вкладці області кода, яка відкривається після вибору цього виконавця в області спрайтів. Образ вибраного виконавця відображається напівпрозорим у верхньому правому куті області кода. Запустити на виконання проєкт з кількома виконавцями потрібно вибором кнопки «Прапорець» «Виконати». Але для цього необхідно, щоб команди проєкту для кожного з виконавців обов'язково розпочиналися з команди, коли натиснуто прапорець з групи «Події». Запам'ятай найголовніше. У проєкті можна використовувати різні образи виконавців. Для їх використання у проєкті їх потрібно розмістити на вкладці «Образи» або з бібліотеки образів, або з носія, або створивши у графічному редакторі. Команди для змінення образів виконавця розміщуються у групі «Вигляд». У проєкті можна використовувати різних виконавців. Для їх використання у проєкті їх потрібно розмістити в області спрайтів, або з бібліотеки спрайтів, або з носія, або створивши у графічному редакторі. Дякую за увагу! Слава Україні!